Привіт, друзі! Я Дмитро Разумовський. І сьогодні я хочу поекспериментувати, зробити нову таку рубрику «Відповідь на коментар». Я думаю, що ви всі бачили в Тіктоці, дуже багато авторів, вони беруть цей коментар і потім на нього відповідають. Я сьогодні вставляти коментар не буду, я просто про нього розповім і попробую. Так от, коментар був такий, мені надійшов в Фейсбуці, якщо я не помиляюсь, і чоловік під відео про Порошенка його сина, якого оголосило Т Ц К в розшук, написав мені, що нащо я це пишу щось погане про Порошенка, говорю, хоча я не говорив нічого поганого, я говорив об'єктивні речі, те, що є, що його оголосили в розшук, є відповідь адвоката, я вказав і про Мосейчук, і про все, що написав Порошенко адвокат, і дав свою е, аналітику. Так от, цей чоловік написав, що ну, ситуація змінилася, що Залужний буде президентом, Порошенко буде прем'єр-міністром, і що я ще там пошкодую, що я от говорю щось про Порошенка і про його е, сина. От хочу на це відповісти. Чому? Тому що мені абсолютно все одно, хто буде президентом: Залужний, Порошенко, Зеленський, Гончаренко, Притула, Арестович, будь-хто. Абсолютно. Я думаю, що ми зараз знаходимося, ну, в патовій серйозній ситуації, тому що іде війна, завершується допомога Сполучених Штатів, а це основний донор нашої держави. І немає перспективи того, що вони будуть її надавати в таких об'ємах, як раніше, а це проблема для нас, для всіх. Для тих, хто проживає в Україні, для тих, хто не проживає в Україні. І про це от мають думати е, політики. Тому я це відео записав не про Порошенка і його сина, а про політичну боротьбу. Тому що триває політична боротьба, про яку нам розповідають медіа, що її немає, не можна говорити про вибори. Не треба говорити про вибори, тому що немає політичної боротьби, ми маємо бути всі об'єднані. А реально це не так. Реально зараз вже всі кидаються один на одного. З'явилися, ну, такі антиопозиційні телеканали, провладні телеканали. І одні говорять в одну сторону, інші в іншу. Тобто новини бувають, от навіть про Порошенка, виходять новини, там, захищаючи Порошенка на одних ресурсах, на інших виходять, які його критикують. І нема об'єктивності. А взагалі, ну, по журналістській етиці, ця новина, вона би мала розглядатись з двох сторін. І так і має бути. А так воно не є в найбільших медіа. А після того, як позабирали гранти в цих медіа, когорта журналістів, вона велика, дуже велика. В них взагалі проблема, тому що їм треба якось себе фінансувати. Так от, моя задача, це я для себе її поставив, об'єктивність зі всіх сторін і ніякої цензури. Ну, я вважаю, що в нас все ж таки е, держава вільна, і ми маємо все ж таки поки що свободу слова і можемо говорити. Ну, ми не можемо говорити на теми військові, тому що якщо ми будемо видавати якісь відповідні розположення військ і інші секрети, то це однозначно проблема. А про політику ми можемо говорити. І маємо про це говорити, тому що нам зараз треба вимагати від тих політиків не е, сваритися між собою і е, влаштовувати політичну боротьбу, а думати, як повертати людей. Тому що в нас дуже багато людей живе в Україні, дуже багато людей воює, а дуже багато людей живе за кордоном. І зараз єдиний ресурс для того, щоб підняти економіку, яка не те, що стагнує, вона вмирає. Ну, ви ж подивіться на бізнес, він вмирає. Приміщення пишуть оренда, оренда, оренда по всіх містах, навіть там, де ну, практично немає війни. А це означає, що нема людей, які готові вкладати в це кошти. І нам треба, не нам, а політикам, які будуть майбутніми президентами, думати про повернення, а не сваритися між собою і вести політичну боротьбу, на яку вони будуть тратити шалені кошти. Ну і однозначно об'єктивно це все висвітлювати. От я це і намагаюсь робити. З вами був я, Дмитро Разумовський. Напишіть, що ви думаєте про цю рубрику, а я буду продовжувати. Побачимось.